Кожен з нас мріє про власну квартиру. І, в принципі, багато хто мріє про квартиру в новобудові. От сьогодні я хочу вам розповісти, що значить придбати квартиру в новобудові і як, в принципі, чим це може закінчитися. Хочу поговорити і розповісти на прикладі одного будівництва, безпосередньо будівництва Войцеховського. Всі ми знаємо, що десь в році так 2015-му Войцеховський побудував дуже багато будинків на території Києва. В принципі, ціни на квартири там були не дуже великі. В той період часу якраз було дуже багато переселенців із Луганської, Донецької області. В принципі, вартість квартири була такою, що досить привабливою, тому, відповідно, і дані квартири відлітали з молотка. Потім, в принципі, якось влада звернула на це увагу, хоча постає питання, як можна було побудувати більше 35 висоток в місті Києві, в столиці. І до цього, в принципі, влада не бачила, що там якось будуються ці 35 висоток. Як ми знаємо, вже, в принципі, про Войцеховського і забули, він там зібрав свої гроші, десь він там живе у Польщі. А що ж відбувається з тими мешканцями і тими квартирами, які безпосередньо були продані звичайним людям, які працювали, заробляли і збирали ту копійку, копійку до копійки на єдину квартиру, про яку вони, в принципі, мріяли, квартиру в новобудові. Колись Булгаков написав «Мастера і Маргариту». Ось і у Войцеховського на вулиці Булгакова був построєний житловий комплекс, який називається «Маргарита». Згодом сам Віталій Кличко зносив цей комплекс.
Документации. И чтобы у нас не было повторения элиты центра, нам необходимо реагировать на все эти незаконные стройки оперативно. Це балансова територія школи. От во дворі школи будують будинок. Ви можете собі уявити? Дуже тяжка ситуація. Зараз тут звертались люди, коли вони з одного боку купили там квартири, а з іншого боку ми не маємо права ввести в експлуатацію, тому що документації ніякої немає.
І, в принципі, коли там було в другій секції побудовано біля 5 поверхів, приїхав мер, це було дуже пафосно і цю будівлю знесли. Що відбувається далі із квартирами? Мешканці вже туди заселилися і, потрібно якось жити, бо грошей же, в принципі, нема на нову квартиру і ціна була досить приваблива. Влада пропонує зареєструвати ЖБК, бо потрібно підключити воду, тепло і, в принципі, якось вводити будинок в експлуатацію. Мешканці Починають мітингувати під КМДА.
Мы не можем ни покупаться, ни приготовить кушать. Полностью антисанитария полная.
Влада якось на це реагує і пропонує мешканцям обрати ініціативну групу серед своїх будинків і, відповідно, організувати ЖБК. Так в деяких будинках і відбувається. Але є добропорядні громадяни, добропорядні ініціативні групи, які, в принципі, дійсно відстоювали інтереси безпосередньо мешканців цих будинків. І вони борються саме за інтереси. Вони отримують судові рішення, які зобов'язують безпосередньо Київську міську державну адміністрацію добудувати дані будинки, оскільки, в принципі, саме через їх халатність були побудовані в Києві така велика кількість незаконних будівництв висот. Як чинять недобропорядні ініціативні групи? Повертаємось до житлового комплексу «Маргарита». Там створюється ініціативна група, реєструється ЖБК. Але згодом, коли вже, в принципі, більше 160 квартир заселені і мешканці отримали право власності на свої речові права, тобто це є підтвердженням того, що вони заплатили і внесли кошти, це є підтвердженням їх права власності на дану квартиру. Вони провели там ремонти, вклали гроші і живуть собі, відповідно, платять даному ЖБК за нібито комунальні послуги, які надаються, відповідно, електрика, опалення, вода, освітлення. Що відбувається в загадковому будинку ЖБК Маргарита? Голова ініціативної групи Мирослава і ще один її помічник, якому всі повірили, такий собі дідусь Олександр Головченко, які спочатку по всім телеканалам їх показали, що вони спали на бетоні, і діти у них в цих квартирах спали на бетоні, вони очолюють саме цю ініціативну групу.
Кооператива я лично тебе заплатила деньги.
Лично мені ви нічого не платили.
Я лично писала заявление.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Я лично писала заявление.
На якій підставі у вас бабушка, у вас один власник, будь ласка.
Послушай, ты лично меня принимала в члены кооператива.
Я вас не приймала особисто, в мене нема таких повноважень.
Вот номер квартиры. Принимала, да что ж ты делаешь?
Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
Делать базар.
Выйдите, ваша бабушка член кооператива, она...
Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
Я ее адвокат, я не выйду, полицию вызывай.
Ну так и что? У нас члены кооператива.
Тихо. Ну так соблюдайте дистанцию.
Ты что делаешь?
Вийдіть, будь ласка.
Я тебя прошу, выйди.
Ну так и что? У нас члены кооператива.
Ты что делаешь?
Я тебя прошу, выйди.
Успокойтесь.
Срочно полицию!
Выйди в коридор.
Вы, пожалуйста,
Выйди культурно.
Так, полицию вызывай!
Выйди культурно.
Давайте на коридорі визивайте поліцію.
Выйди, пожалуйста.
выйдите вместе с Федором.
Там полиция.
Ты что делаешь?
Руки убери.
А ты что дерешься? Выйди, Дина.
Так.
Выйдите.
Я сейчас выведу.
Нахуй выйди отсюда. Ты что рассказываешь?
Так, вы.
Ты вообще здесь нехуй тут кто? Вышла нахуй.
Ты что делаешь?
Что, блядь, вышла нахуй? Ты дура, блядь, ты... Сука, ты
Алло.
Успокойся.
Меня трогать не надо, понял?
Успокойся.
Не надо меня трогать, понял?
Успокойся. Ты до меня не прикасайся.
А ты ко мне прикасаешься первый.
Я тебя попросил успокоиться.
Я спокоен, я спокойно стою, ты меня трогаешь.
Успокойся, все. Тебя сюда приглашали?
Выйдите.
Тебя сюда приглашали? Скажи, тебя сюда приглашали? Сюда, в кабинет. Ну,
А ты мне указывать будешь или что?
что такое? Тебя сюда приглашали, я тебя спрашиваю.
А ты мне будешь указывать?
Я тебя спросил, что не понимаешь? Я тебя спросил.
Я хочу
А мне плевать, что ты хочешь, тут люди стоят.
предотвратить преступление хочу.
Что ты хочешь предотвратить? Что ты хочешь предотвратить?
Что ты кидаешься на женщину?
Я говорю, что ты хочешь предотвратить?
Все, никто ни на кого не кидает. Что тут происходит?
Что ты хочешь предотвратить?
Нет, ты хочешь, ну, что-то...
Я тебя спрашиваю, что ты хочешь предотвратить?
Ты предъявишь? Я тебе сказал, что ты не будешь никого
Нет, я пришел просто культурно.
Пацаны, все, успокойтесь.
трогать, ты понял?
Я ж культурно вышел, что ты сюда пришел? Тебя звали сюда?
С какой квартиры?
Тебя звали сюда?
С какой квартиры?
Тебе какая разница ты? Какая тебе разница квартира? Я человек.
Давайте, Федор, выходите, вы
Квартира.
Слышишь?
мешаете регистрации.
Квартира.
Выйдите, вы член кооператива? Нет?
Подожди, подождите.
Выйдите.
Что ты хочешь?
Разбирайтесь вот там.
Он что он кидает?
Что ты хочешь?
Давайте, ребята, выходите, разбирайтесь там, а мы будем
Не, Наташ, что ты хочешь? Давай, идем разберемся. Что ты хочешь?
Ну пошли выйдем. На улицу только.
выходить.
Да пошли на улицу.
Збирають 4 фонди грошей на добудову даного будинку. І що відбувається потім? Для того, щоб зібрати кошти на нібито добудову даного будинку, який вже, в принципі, і так побудований, є 16 поверхів, починають відключати людям світло, воду для того, щоб вони, відповідно, починали платити. Так відбувається із однією з сім'ї, нібито Анісімової, і її співмешканцем Юрієм Шереметом, які певний час були моїми клієнтами. Расскажи свою историю, как у тебя проходит самоизоляция.
Вы знаете, не самым лучшим образом. Вот все мои условия, в которых Вот.
Другой рукой включать.
Воды, смотрите, нет. Здесь краны уже высохли давным-давно.
Ага. Может, вы воду сами перекрыли?
Нет, вода выключена в подъезде. Насколько мне известно, там вообще заварена труба у меня. <laughs> Не знаю, насколько я так знаю. Вот у меня, смотрите, два ведра, которыми я убираю квартиру наливной водой, которая у меня с бутылок мне приносит мой один знакомый, который помогает мне на период карантина. Вот у меня уже бутылки пустые. И вот у меня осталось две бутылки.
У властника этой квартиры, ну, есть определенные трудности с условиями от местного управления, то есть эти условия, ну, вообще невыносимые. То есть, ну, позволить себе оплатить на тех условиях, на которых хочет местная власть, ну, практически, наверное, нереально. Типа. 50% сразу оплатить и 50% оплатить после, ну, там, через 2 недели. То есть погасить сумму задолженности там по фондам, которые здесь составляют более 100 тысяч, то есть за 2 недели, как бы, и за счет того, что они не предоставляют никакие документации, то есть, ну, и очень сложно идут на разговоры, то есть прийти к какому-то компромиссу, но понимаю, что самому мне это как бы не под силу, реально.
Голова ЖБК починає відключати їм світло і воду. Так відбувається і ще з однією квартирою, ще одним мешканцем даного загадкового будинку, із Федоркевичем.
Квартирам, які знаходяться Булгакова 12А. Ну, просто живемо на різних поверхах. Анісімову, так як і мене, намагались і намагаються позбути права власності на моє майно житлово-будівельний кооператив Булгаков, який, я вважаю, рейдерськи захопив будинок і вимагає від людей оплачувати їхні послуги, як на прикладі зі мною було. Тобто вони не пускають додому. Мене особисто я їхав в ліфті, відключили від освітлення. Я був застряг у ліфті. Це зробила особисто Мирослава. Надалі біля дверей сусіди, які не жили, вони зламували замки. Там з'являлось керівництво житлово-будівельного кооперативу. Потім там заселялись якісь люди. Також моя квартира, так же як і Анісімової, була відключена від електричества, водопостачання і створювались повністю всі умови для того, щоб неможливо було Проживати.
Вони звертаються до всіх інстанцій, які можна було, про те, що їм відповідно відключають світло і воду і не дають користуватися, перешкоджають користуватися їм безпосередньо їх власністю, тобто їх квартирами навіть не пускають. Спочатку, в принципі, всі думали, я також, коли їх супроводжувала, що основною проблемою є те, що відповідно вони не сплатили гроші до фондів. Але ні, ЖБК йде далі. Йде далі. Вони звертаються до суду із позовами про позбавлення даних громадян їх права власності. У боротьбі за право власності один із громадян взагалі потрапляє до СІЗО. І наразі відносно нього сфабрикована кримінальна справа, нібито у підпалі якоїсь там машини. Зараз він, відповідно, перебуває у СІЗО.
Есть просто определенные <clears throat> обстоятельства, по которым мне не хотелось бы видеться лишний раз с работниками полиции, на предмет того, что меня конкретно пытаются обвинить в том, чего я не делал, а именно в поджоге машины, в нанесении кому-то каких-то там материальных убытков. Я не имею к этому никакого отношения.
Його записи, які були зроблені ще в 2021 році, він звертався також особисто і до президента.
Я Шеремет Юрий Николаевич, 11 августа 1988 года рождения. Хочу поговорить на предмет своего заявления. Хочу дать пояснение, что делает Мордас Мирослава Валерьевна, которая на сегодняшний день занимает посаду головы ЖБК. Она заявляет, что ее деятельность только связана с тем, чтобы обустроить благо жителей этого дома. Но на самом деле это проводится не так. Это устойчивая группировка преступная, которая незаконными действиями за доверием добропорядочных граждан на отношениях обмана, то есть выдуривает у людей право на собственность по жилью. Вот. Каким образом она составляет свои действия, это, ну, непосредственно потому, что я проживаю в 108 квартире, где был у меня инцидент с отключением электроснабжения, воды снабжения на подставе того, что у меня есть какая-то мнимая задолженность, непогашение каких-то фондов. Неоднократно по этому вопросу мы обращались к ЖК «Маргарите», то есть официально, то есть мы пытались разрешить этот вопрос, но игнорирует как бы, ну, правительство в ОСББ, самопровозглашенное, как они себя выбрали, и орган управления по этому ЖК. То есть в этом доме, ну, есть ряд подтверждений, то есть других жильцов, у которых аналогичные проблемы касаемо неоплаты, то есть и вымогательства тех денег, то есть, ну, незаконно правомерно выгоде, однозначно. Вот. В моей заявлении, ну, есть ведомости про то, что Мордас Мирослава Валерьевна в сговоре с співробітниками Святошинской полиции.
Есть подставы не просто говорить об этом, а заявлять и писать письменно, просить какой-то помощи со стороны правительства, так как действительно нужно разобраться. Работники полиции игнорируют адвоката Дрыжакову Дину Юрьевну, который представляет мои интересы в данной проблеме и интересы, ну, ряда других жильцов касаемо этого ЖК. Я Шеремет Юрий Николаевич, обращаюсь к вам, Кравец Вера Михайловна, як до судді, яка розглядає справу касаемо піджога авто. Я Шеремет Юрий Николаевич, 11 августа 1988 года рождения, уроженец Украины, родился в городе Николаеве. На данный момент прошу в этом видеообращении принять в сведения то, что я ходатайствую о том, чтобы привлекались документы, которые подает мой адвокат и защищает интересы Дрыжакова Дина Юрьевна, были в полной форме, в полном обсяге вами рассмотрены и приняты. Так как эти все действия согласованы, то есть на сегодняшний день я вас прошу разобраться в этом данном деле, так как не имеет представ обвинять меня в том, что я этого сделал. Это дело сфабриковано работниками полиции Святошинского управления полиции, главного отделения полиции, там, где без адвоката меня допрашивали, соответственно, все нормативы, которые выполнялись по допросу, по бранию показаниям, были с огромными нарушениями, ко мне не пускали адвоката, то есть меня били, то есть меня эти показания выбивали. На данное время я нигде не прячусь, я комфортно себя провожаю по месту прописки и хотел бы повлиять на развитие этого следствия.
А я родился 11 августа 1988 года.
Угу. Добре. Так, зараз перебуваєте в СІЗО. Так.
Да, слідчим, да, слідчим.
Добре.
Так. Ні.
Вам роз'яснюються ваші права, маєте право давати покази своєю рідною мовою, користуватися письмовими записами. Однак попереджаєтесь про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиве показання чи відмову від давання показань на вимогу суду. Вам обов'язки, права зрозумілі?
Да. Мне понятно.
А як присяга свідка в такому випадку? Добре.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, від вас, добре, скажіть, будь ласка, тоді усно присяга свідка, що ви присягаєте говорити правду.
Я присягаю говорити правду, поважаю закон та справедливість.
Добре. Вам зараз позивач Дрижакова Діна Юріївна буде задавати питання, оскільки вона ініціювала питання про ваш допит як свідка. Будь ласка, відповідайте зараз на питання Дрижакової Діни Юріївни, яке є позивачем в справі.
Задавайте ваше питання, будь ласка.
Юрій Миколайович, скажіть, будь ласка, чи відома вам така особа, як Анісімова Інна Юрівна? І якщо так, то і Владислава Володимирівна, якщо так...
Ой, я прошу вибачення, ви свідок, да?
Так.
Будь ласка, вийдіть з залу судового засідання. Вас потім покличу. Так, будь ласка, розпочинаємо допит свідка. Будь ласка, задавайте питання.
Так, і ще раз, Юрій Миколайович, чи відомо вам такі особи, як Анісімова Інна Юріївна і Анісімова Владислава Володимирівна? Якщо так, то за яких обставин і в яких відносинах ви з ними перебуваєте?
Ну, я прошу прощения, я буду говорить на русском, мне чуть-чуть будет комфортнее.
Будь ласка, будь ласка.
С 2019 года я с Анисимовой был в отношениях семейных, как мужчина, ну, или женщина. У нас были гражданские отношения, совместная жизнь, то есть я проживал с ней вместе, поэтому я знаю, кто такая Анисимова и, ну, какие вопросы по ней могу ответить.
Він звертався до генерального прокурора, але це закінчилося нічим у боротьбі за своє ж право власності. У ЖБК вдається, вони отримують одне рішення суду. Одне рішення суду, відповідно, про скасування даної державної реєстрації. Для них є це прецедентом і, відповідно, вони звертаються далі, щоб скасувати право власності в тих квартирах, які їм потрібні. Тобто віджати, давайте казати правді в очі, просто віджати квартири. Що відбувається саме цікаве, всі ж мешканці вже шостий рік чекають, коли будинок буде введено в експлуатацію. І тут саме цікаве. На сайті КМДА, Київської міської державної адміністрації, розміщений перелік незаконних будівель, які, відповідно, не завершені. І щодо житлового комплексу «Маргарити» за адресою Булгакова 12А, там значиться, що даний будинок побудований лише на 7%. Уявіть собі, 7% дорівнює 16 поверхів, відповідно із кришею. Це 7%. Що відбувається насправді, як відмиваються гроші? УК ЖБК Булгака вже новоутворені, нібито ті люди, які спали на бетоні, і їх діти також спали на бетоні, і вони рахували копієчку до копійки, і вони очолили цю ініціативну групу. І ці чесні, добропорядні люди, які віджали вже одну із квартир в даному будинку шляхом одержання рішення суду, вони у 2022 році одержують містобудівні умови на нібито будівництво вже даного будинку. Тобто уявіть собі, що будинок вже побудований до цього нібито товариством УК Груп і ще там його відповідними товариствами, які приймали в цьому участь. І мешканці будинку заплатили вже за це гроші і одержали свої права власності, і вони живуть вже декілька років в даному будинку. І в 2022 році нібито даний Головченко Олександр, якому надано право на будування, містобудівні умови, будує будинок, який вже зведений. Тобто, як ми розуміємо, буде відбуватися процедура. Побудують нібито вже збудований 16-поверховий будинок, а коли його будуть вводити в експлуатацію, то, як ми розуміємо, треба буде одержувати право власності. Тобто, шахрайство полягає в тому, що квартири, за які мешканці заплатили і які в них вже проживають декілька років, можуть лишитися своїх прав власності. Що саме цікаво, сам же Олександр Головченко нібито постраждав про те, що було відносно нього скасоване право власності ще в 2018 році. І тут взагалі цікава історія. В Шевченківському районному суді міста Києва головуючий суддя Мартинов розглядається справа, в якій даний Головченко є потерпілим по цьому ж будинку, що нібито скасовано його право власності в 2018 році. Тобто він бореться за квартиру в будинку, який він планує побудувати, одержав вже містобудівні умови 19 квітня 2022 року. Ви взагалі уявляєте масштаб цієї афери? Тобто гроші будуть відмиватися двічі. Тому при купівлі квартири в новобудові звертайте увагу на те, щоб всі документи були відповідно приведені до ладу. Це має бути відведення земельної ділянки, це мають бути документи, які підтверджують водовідведення, електропостачання, мають бути заключені договори із ДТЕКом, відповідно, має бути сплачений пайовий внесок. Перевіряйте всі ці документи. Раджу вам звернутися за кваліфікованою допомогою до юриста, до нотаріуса, до адвоката для того, щоб вас супроводжували. Оскільки, як ми бачимо, що нова будова може закінчитися не новобудовою, не новою квартирою, а новою проблемою. Тобто звертайте на все це увагу, знайте свої права. Якщо у вас виникнуть питання відповідно оформлення права власності, пишіть нам, телефонуйте, ми раді будемо вам допомогти. Якщо у вас виникнуть проблеми відносно оформлення права власності або з'ясування документів щодо придбання квартири в новобудові, ви можете нам дзвонити, телефонувати, ми раді будемо вам допомогти.